До доставки наступного випуску я вирішив як слід підготуватися. Але якби тільки знати як. Мені шкода, що поки батько був живий, я не зміг розпитати його докладніше про те, чи варто взагалі хоча б торкатися цієї газети. Отже, газета зникла. Перший випуск, який я отримав минулої п'ятниці, випарувався. Чітко пам'ятаю, що поклав його в шухляду столу, в кабінеті батька. І ось газети там як не бувало. Або хтось увірвався і вкрав її, або... не знаю. Так, звучить смішно, розумію. Але вона зникла, немов сама по собі. Після минулого разу я вирішив підготуватися заздалегідь. Сьогодні ввечері я поставив стілець біля вхідних дверей і з 11-ї вечора чекав у нетерпінні. Щоразу, коли повз проїжджала машина або хрумтів листок на асфальті, я підривався до вічка, але так нікого й не побачив. Хвилини тягнулися. Очікування здавалося нескінченним. Знаєте, як буває, наприклад, коли замовляєш щось в інтернеті, а потім знемагаєте в нетерпінні в день доставки. Але все ж таки мої очікування трохи відрізнялися. Щось у статті з першого випуску було не так. Якби ви побачили її на власні очі, ви б зрозуміли. Дивлячись на таке, почуваєшся так, наче побачив щось, чого не слідувало було б бачити. Щось, наче з іншого світу, щось прослизнуло крізь простір, крізь закони світобудови, якесь фізичне втілення помилки, дотик до чогось небезпечного, до радіації, наприклад, до чогось, що спотворює саме життя. Я глянув на годинник, 11:55, уже трохи залишилося. Серце заколотилося, передчуття захлиснуло мене. Я припав до вічка, не бажаючи упустити жодної деталі. На ганку було порожньо, а за ним починалася темна вулиця. Ліхтарі чомусь не горіли, і єдиним джерелом світла слугувала лампа над дверним отвором. Килимок біля входу я посунув подалі, щоб його добре було видно з мого місця. Але це не допомогло. Ближче до 12-ї світло над дверним прорізом повільно моргнуло, і один спалах вилився в безліч. А потім лампа вимкнулась. Але ліхтарі на вулиці знову запалилися. Ганок занурився в темряву. Вуличне світло якимось чином не доходило до нього, немов те, що стояло біля порога, поглинало будь-який натяк на світло. Я завмер. Через кілька секунд лампа спалахнула знову, як ні в чому не бувало. Ганок мав нормальний звичайний вигляд. Я відчинив двері, ледь не прищемивши собі пальці. Але на порозі було порожньо, і на вулиці теж нікого не виявилося. Я почекав секунду, дві, але нічого не сталося.
Єдине, що змінилося, на килимку біля дверей лежав чорний папір, туго перетягнутий у рулон. Перед тим, як нахилитися, я задумався на кілька миттєвостей. Чи варто мені знову заносити газету всередину? Може, прочитати її тут? Чи взагалі не читати? Але все одно я взяв її із собою. Один випуск я вже прочитав, пізно давати задню. Газету я відніс у кабінет батька і поклав на стіл. Ніж із кухні вже був там. Усе було підготовлено для читання. Після того, як шпагат було перерізано, папір розгорнувся, розкрився, як дивна квітка, в очі кинулися білі літери, і без роздумів я почав читати. Цього разу сторінок було кілька, але історія, як і раніше, одна. І ось що було надруковано на чорних сторінках. Доктор Мінус. Поліція попереджає про небезпеку. Після серії повідомлень про так званого доктора Мінуса, місцева поліція закликає мешканців триматися подалі від незнайомців, які підходять до них у громадських місцях, і уникати занедбаних будівель будь-якого типу. Історія почалася кілька місяців тому. Перший звіт про подібну подію з'явився на онлайн-форумі, присвяченому зустрічам із дивними людьми, і цей звіт, без сумніву, відповідав усім ознакам. Анонімна користувачка форуму заявила, що вона гуляла громадським парком незадовго до закриття, коли до неї підійшов чоловік і представився як доктор Мінус. Жінка написала, що на той час чоловік здався їй професіоналом, надійним і мав дивну переконливість і вміння привернути до себе. Чоловік залишив жінці візитку і пішов. Більше вона його не бачила. Але на візитці з обох боків була надрукована адреса. Наступного дня вона вирішила перевірити цю адресу. За навігатором приїхала до вказаного будинку і виявила, що будівля давно занедбана. Не злякавшись, вона зайшла в незамкнені двері і увійшла всередину. Решта стала історією, яку багаторазово переказують в інтернеті. Усередині будівлі виявилося щось схоже на ультрасучасну клініку. Епоксидні, бездоганно чисті підлоги, пофарбовані в білий колір стіни, розбиті вікна, пристойно вкриті брезентом. На стелі мерехтіли люмінесцентні лампи. Зовсім не так жінка уявляла собі інтер'єр, коли виявила цю занедбану будівлю. Але вона однаково думала, що щось із нею недобре. Спочатку вона припустила, що тут підпільно торгують органами, і наполовину виявилась права. Двері в клініку розташовувалися в задній частині будівлі. Жінка постукала і її запросили увійти. Усередині на неї чекав кабінет для консультацій, немов зійшовши з промокартинок елітних лікарень. На всі боки вели двері. Над однією був знак «Комп'ютерна томографія». Інша була позначена як стоматологічний кабінет.
У центрі кімнати стояв стіл, а за ним жінка побачила того самого чоловіка, якого зустріла в парку. У пості не містилося чіткого опису, жінка уточнила тільки, що він був одягнений у медичний халат, а обличчя приховував за хірургічною маскою. Не гаючи часу, чоловік взявся за справу. Він знову представився як доктор Мінус і пояснив їй, що займається видаленням усякого з людського тіла. «Можу видалити що завгодно, за вашим бажанням», – уточнив він. Жінці його розповіді здалися дивними, але чоловік запевнив її, що це суто добровільна процедура, яка, тим не менш, може врятувати життя. Лікар попросив жінку назвати будь-яку деталь, яка їй у собі не подобалася. Спогад, частину тіла, незручну звичку, що завгодно. Навіть пухлину або смертельне захворювання, наприклад, рак або закупорку артерії. У мережі жінка зізнавалася, що була наче несповна розуму. Зрештою, вона проігнорувала безліч тривожних дзвіночків, які були знайомі кожному. Тих тривожних дзвіночків, ігнорування яких призводить до появи міських легенд, які багаторазово переказуються вголос і пізніше в інтернеті. Як, наприклад, історія про людину, яка прокинулася у ванні з льодом і виявила, що в неї вкрали нирки. На щастя, з цією жінкою такого не сталося, як і з жодним іншим пацієнтом цього лікаря. Принаймні, обійшлось без ванни з льодом. Жінка вирішила не просити видалити щонебудь з її тіла, можливо, побоюючись, що розмову підслуховує хтось, здатний привести її прохання тут і зараз до виконання. Однак вона заявила, що не проти розлучитися зі своєю одвічною звичкою прокрастинувати. Доктор кивнув, немов чекав саме на таку відповідь. А потім пояснив їй, що зробить обмін. Він візьме те, що вона не любить у собі, але натомість забере те, що захоче він. Повагавшись, жінка погодилась, і лікар відвів її в кімнату для оглядів. Жінка стверджує, що через кілька годин вона прокинулася в тій самій будівлі, але все навколо неї було іншим. Підлога з брудного бетону, стіни вкриті потрісканою фарбою. І вона не побачила ні оглядових кабінетів, ні будь-якого медичного обладнання. Вона заявила, що негайно відчитала себе за те, що попалася на виворот, який могла б розгадати і дитина. Однак, швидко перевіривши тіло на предмет швів або ран, вона переконалася, що на шкірі немає жодних слідів, навіть синця, так вона стверджувала. Лише через кілька днів вона зрозуміла, що щось дійсно сталося в цій будівлі. Вона письменниця і раніше, перш ніж приступати до роботи, могла годинами дивитися відео або грати в ігри. Але тепер вона змогла сісти і негайно приступити до роботи. Здавалося, ніби лікар хірургічним шляхом усунув її прокрастинацію, і вона зраділа. Спочатку.
Незабаром вона зрозуміла, що щось не так. Уперше вона усвідомила це, коли зателефонувала по відеочату сестрі, яка нещодавно народила дитину і хотіла її показати. Потім це сталося, коли до них у квартиру приїхала її дівчина. Нарешті вона підтвердила свої побоювання перед дзеркалом у ванні. Хоч би як сильно і довго вона намагалася, вона не могла посміхнутися. Навіть після десятків звернень до лікаря причина досі невідома. Хтось каже, що це може бути легкий параліч лицьового нерва, викликаний стресом, але я то знаю, в чому справа, написала жінка. Вона переконана, що в усьому винен той самий лікар. Я ненавиджу його, написала вона у своєму пості. Всі казали, що в мене дуже гарна посмішка. Тепер її більше немає. Але навіщо йому знадобилася її посмішка? Жінка описала останні хвилини перед тим, як відключилася в кімнаті для оглядів. У той момент, коли лікар ввів крапельницю з анестетиком, вона помітила кімнату збоку. Двері були прочинені, і жінка помітила каталку, накриту ковдрою. Було очевидно, що на ній лежала людина, але щось у ній було не так. Немов щось було відсутнє, писала вона. Форма його тіла здавалася неправильною. Але в нього точно була голова і дві ноги. Уздовж дальньої стіни тієї комнати стояли глечики. Глечики зі всілякими частинами тіл. Жінка написала, що бувають ночі, коли їй сниться, що вона знову в тій дивній клініці. Ночі, коли вона переконана, що пам'ятає частину того, що сталося, поки вона була непритомною. Крізь затуманений ліками погляд вона знову бачить чудернацькі хірургічні інструменти і чує, як лікар бормоче собі під ніс про те, як щось чи хтось майже готовий. На форумах спливали й інші історії про пацієнтів цього лікаря. В однієї людини, яка, як вона стверджувала, попросила лікаря видалити пристрасть до сигарет, також видалили язик. Інший чоловік, який просив позбутися страху висоти, позбувся здатності водити машину. Чоловік з пухлиною головного мозку попросив її видалити. І прокинувся без неї, і без однієї ноги. Жінка попросила видалити депресію, а прокинулася без ока. Один з акаунтів, який поширював чутки, навіть стверджував, що зниклий безвісті чоловік був однією з жертв доктора. Проте, коли його запитали, що ця людина могла попросити видалити, цей анонімний користувач відповісти не зміг. Що б це не було, воно мало бути величезним. Можливо, щось, що розділяло його і велику групу людей, наприклад, страх або фінансове становище.
Звісно, більшість повідомлень про подібні випадки не більше, ніж чутки і домисли. Але конкретно в цій справі про зниклу людину є надто багато схожостей, як і у знайденого в результаті безголового трупа цієї людини. У всіх випадках на пацієнтах не залишалося ні шрамів, ні ран, ні швів. Що б не забирав доктор, здавалося, цього ніколи не існувало. Цей факт поставив у глухий кут як правоохоронні органи, так і медичних працівників, які вивчали звіти. Наприкінці публікації ми хотіли би нагадати вам про запит поліції. Якщо до вас підходить чоловік із візитною картою і представляється як доктор Мінус, негайно відійдіть на безпечну відстань і зателефонуйте до служби екстреної допомоги. За жодних обставин не приїжджайте за адресою, вказаною на карті. За жодних обставин не просіть щось видалити з вашого тіла або вашої особистості. Ви втратите щось натомість. Я відклав газету. Свідомістю розтікалася, як дивна інфекція з замішання. Серце знову забилося швидше. Щось було не так. І не тільки з історією в газеті чи способом її доставки. Я вирішив перевірити свої здогадки через інтернет і виявив, що мав рацію. У мережі не було жодних згадок про доктора Мінуса або ж гру на краю. То чому ж у статтях писали про якісь повідомлення на форумі тощо? Невже автор цих статей просто підробляв дані? Я все ще не знаю, але чомусь не можу сприймати ці історії як чергові фейки. Вони не здаються фальшивими, вони здаються справжніми і ніби відбуваються зовсім поруч. Я вирішив зробити кілька знімків газети на камеру мобільного і невдовзі зрозумів, що це непроста затія. Сторінки ніби погано реагували на об'єктив і на світло. Я пробував робити знімки з увімкненим і вимкненим спалахом, але без різниці. Фотографії в будь-якому разі виходили поганими. Якщо мій батько говорив правду, я зробив серйозну помилку. «Ніколи її не читай», – сказав він мені одного разу. Я неодноразово запитував його, чому, але він замість відповіді просто міняв тему. Або бурмотів щось на кшталт «не треба» або «тому що». Зрештою, я подумав, що він просто намагається мене лякати. І забув про це. Тепер мені шкода, що я не запитував його частіше і наполегливіше про те, чому мені ніколи не слід читати опівнічну газету, про те, чи варто мені навіть торкатися її або приносити в дім. Батько розповів мені тільки про те, що газета приходить по середах і п'ятницях. Тож у п'ятницю ввечері буде ще один випуск, і мені здається, що залишилося зовсім небагато часу. І це терзає мене, але тим не менше я продовжу документувати випуски.
І наступного разу я хочу спробувати відчинити двері, щойно тінь з'явиться на порозі.